Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни!
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, пригадуєте, в одній з попередніх передач ми читали казочку Юлії Драгун, ось цієї книжечки, яка називається «Зернятка мудрості». А казочку ми читали під назвою «Передріздвяні чудеса».
А я дуже добре пам'ятаю цю казочку, а ми ще просили наших телеглядачів намалювати її фрагменти.
І я тобі, Оленко, скажу, що малята впоралися з цим завданням на 12 балів. І зараз ми покажемо найкращі роботи.
А щоб подивитися їх, ми завітаємо у музей білочки.
Десятирічний Максим Легета із села Завадка Воловецького району зобразив діда Михайла і онука Владиславчика у лісі.
А це у Максима зимова різдвяна ніч.
Тут у Максима Владиславчик катається на санчатах.
У Ксенії Гутич із села Великі Лази Ужгородського району дід Михайло везе з лісу дрова.
На цьому малюнку Ксенії олень ласує сіном, яке дав йому Владиславчик.
Тут Ксенія відтворила володаря року дракончика.
У п'ятирічної ужгородки Каміли Німець дід і онук відганяють вовка і так рятують оленя.
У семирічної Віталіни Міліневич із села Надіїв Долинського району Івано-Франківської області бачимо ялинку.
Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району, що на Львівщині, теж відтворив, як дідусь з онуком оборонили оленя від сіроманця.
А тут у дев'ятирічного Святослава бачимо різдвяну ніч із народженням Всевишнього.
На сьогодні, малята, це був останній малюнок. Настав час, як завжди, визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає постійна наша телеглядачка із села Великі Лази Ужгородського району нашої Закарпатської області, це Ксенія Гутич. Ксенії 4 роки, молодець. Вона з мамою намалювала дуже гарні малюнки.
Ксеню, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, а також книжечка Юлії Драгун.
Так, ось цю книжечку ми тобі із задоволенням даруємо, Ксеня.
І ще в додачу ти, звичайно, отримуєш книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. І на завершення домашнє завдання, малята. Адже невпинно наближається Міжнародний жіночий день 8 березня. Намалюйте нам атрибут цього свята. Можете надіслати і святкові свої привітання своїм мамам, бабусям, вихователям, вчителям. Також передати привіт їм за допомогою нашої передачі. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне, малята. Тепер наші програми «Кольорові сни» ви можете переглядати і в інтернеті за адресою www.tysa1.tv.
А спонсор нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». А на сьогодні, малята, все. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.